Шторм насувається. Як Трамп розчистив собі дорогу до президентського крісла?
We're going to make
Ми збираємося зробити Америку великою знову.
За що візьметься першочергово у разі повернення в Білий дім?
Він буде мститися.
Чому в європейських політиків паніка?
Він почне діяти більш активно.
І головне, до якого сценарію слід готуватися нам, українцям?
And sowing chaos throughout Europe and beyond.
Якщо хтось тут думає, що Путін зупиниться на Україні, я вас запевняю, що він цього не зробить.
If anybody in this room will stop at Ukraine, I assure you he will not.
Факти тижня проаналізували шокуючі заяви і розібрали деталі майбутнього матчу реваншу. Ані відкриті кримінальні справи, ані суперники-республіканці і навіть Верховний суд не стали йому на заваді. За результатами супервівторка у США, коли виборці в 15 штатах і на одній території обирали кандидатів у президенти, Трамп, власне, як і Байден, здобув переконливу перемогу. Але що важливо, на праймеріс він не просто випередив Байдена на кілька відсотків, а й обійшов майже у всіх штатах, що вагаються. І хоча це ще нічого не означає, проте чи не вперше за останні десятиліття США, а разом з ними і Європа, опинилися в зоні політичної турбулентності.
Now my predecessor,
Тепер мій попередник, колишній президент-республіканець, каже Путіну, цитую, «Роби все, що хочеш». Це цитата. Колишній президент дійсно сказав це, схиляючись перед російським лідером. Я вважаю, що це обурливо, небезпечно і неприйнятно.
it's unacceptable.
Але не лише його розмови про Путіна з тривогою сприймають у світі. Не менш шокують і заяви Трампа про закриття американського кордону і зміни міграційної політики.
But they come into our country, we're going to stop.
Ми їх зупинимо, ми закриємо наші кордони. Нам доведеться депортувати багато людей, багато поганих людей, тому що наші країни не можуть жити так.
Countries can't live like this. Our cities are choking to death. Our states are dying.
Наші міста задихаються до смерті, наші штати вмирають.
Frankly, our country is dying.
І чим далі, тим жорсткіша риторика. Джо Байден вже заявив, якщо його опонент посяде крісло у Білому домі, це означатиме повернення хаосу, розколу і темряви. А у заяві для CNN додав, республіканець може відправити у минуле той прогрес, якого вдалося досягти нинішній адміністрації. Західна преса рясніє різкими заголовками на кшталт «Дональд Трамп погрожує пожертвувати союзниками по НАТО заради Росії» або «Зрада Трампом України». Те, що насправді керує Трампом, і невже усе це він дійсно готовий втілити у життя?
Зараз інший Трамп, рівень його емоційності зросте, тому що він ображений, він впевнений, що у нього вкрало перемогу. Він досі не визнає результатів виборів 2020 року. Він буде мститися. Мститися насамперед своїм опонентам або ті, хто його зрадив в республіканській партії.
Та як далеко може завести така помста? Зараз у світовій пресі почали з'являтися матеріали про те, що Трамп нібито намагається змусити Україну програти на догоду Путіну. Та чи дійсно це так?
Насправді треба подивитися на те, що робив Дональд Трамп і його адміністрація раніше. І це буде найкращий індикатор, що буде відбуватися наступні 4 роки. Я вам скажу, що не тільки Володимир Путін не змінюється. Я переконаний, і в американських лідерів є певні вбудовані цінності, які не змінюються. Так є і з Дональдом Трампом.
Я нагадаю, що в 2016 році кандидат в президенти Дональд Трамп казав, що він розгляне можливість визнання анексії Криму, тому що там нібито всі розмовляють російською мовою, так? І взагалі ми всі дуже боялися, що він нас зільє, що вони домовляться, а вийшло навпаки. Насправді, як я казав, ми отримали летальну зброю.
У 2018-му за Трампа США передали Збройним силам України американські протитанкові ракетні комплекси «Джавелін». Але з тих пір погляди політика могли змінитися. У своїх виступах він неодноразово засуджував надання Україні та Ізраїлю допомоги.
Поки що все, що говорить Трамп під час виборчої кампанії, треба ділити на 24. Коли він стане президентом, це буде зовсім інша людина, з зовсім іншими повноваженнями, з зовсім іншими поглядами.
Як бачить собі перемир'я? Ми ж пам'ятаємо обіцянку припинити війну за 24 години.
Тут є декілька варіантів, так, розвитку подій. Перше, якщо вірити самому Трампу, він приходить і в перший же день, як він каже, зупиняє війну. Телефонує Путіну, каже, якщо не перестанеш там наступ, даю Зеленському всю зброю, яка є. Потім телефонує Зеленському і каже, якщо не йдеш на перемовини, я перестаю повністю надавати зброю.
Але все залежить, звісно, не тільки від президента. Є ще Конгрес і так званий Deep State, такі собі сірі кардинали американської політики. Куди схилятимуть Трампа вони у разі перемоги?
Якщо це будуть яструби, а республіканці завжди були яструбами щодо Росії, то очевидно, що це буде ситуація, коли з Росією будуть говорити більш жорстко. Якщо це будуть люди, які будуть планувати якесь замирення чи так звані перегрузки із Росією, що ми спостерігали там 15 років тому, то очевидно, що така ситуація не буде сприяти тому, щоб Україна мала велику підтримку.
Водночас Дональд Трамп занадто непередбачуваний. І традиційний вплив політичного оточення може просто ігнорувати. Аналітики кажуть, від минулої каденції він змінився, став більш впевненим. І від радників, які нав'язують рішення врозріз із його уявленнями, може просто позбавитися.
Саме цього й остерігаються у Європі, особливо після його скандальних заяв. Трамп натякнув, що заохочував би Росію нападати на членів НАТО, які не сплачують по рахунках. Йдеться про внески членів Альянсу. І все це на тлі заморозки допомоги для України та інших союзників Вашингтона. Європейських політиків така риторика просто шокувала. Але не виключено, що в такий спосіб політик планував просто зменшити витрати США і збільшити європейські. Адже він людина з бізнесу, яка вміє рахувати гроші.
Я думаю, що Трамп буде дожимати все-таки лідерів Європейського Союзу, аби відрахування до бюджету НАТО все-таки збільшились.
Але все це, якщо він виграє вибори. Поки ж експерти оцінюють шанси як 50 на 50. Вирішальними можуть стати дебати, на які Трамп цього тижня вже викликав Байдена. Хоча раніше сам ухилявся від низки республіканських праймеріз. Байден відповів з гумором.
Чи готові ви взяти участь у дебатах з Трампом? Це залежить від його поведінки.
Алла Чиж, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.